Для того, щоб почати реєструвати розрахункові операції в обліково-касовій системі BAS за допомогою вбудованого додатку Cashalot, перейдіть у розділ «Продажі» і оберіть «Робоче місце касира». Натисніть кнопку «Операції з ККМ». Оберіть «Відкрити зміну» та авторизуйтесь в РМК Cashalot за допомогою свого електронного підпису. Якщо ви бажаєте, щоб під час реєстрації чеків та інших документів не потрібно було вводити пароль до особистого ключа, залиште позначку біля напису «Зберігати пароль протягом сеансу». Для реєстрації розрахункової операції закрийте вікно «Операції ККМ». Натисніть кнопку «Пошук», оберіть потрібний товар або послугу та натисніть «Перенести в документ». Оберіть форму оплати, наприклад, «Оплатити готівкою». Вкажіть суму, надану покупцем, і натисніть «Пробити чек». Після цього програма Cashalot автоматично сформує фіскальний чек і зареєструє його на фіскальному сервері контролюючого органу, а його друковану форму ви побачите на своєму екрані. Щоб надати чек покупцю, скористайтесь будь-яким з запропонованих варіантів. Для того, щоб закрити зміну, натисніть кнопку «Операції з ККМ» та оберіть «Закрити зміну». Якщо в касі залишилась готівка, програма попередить про це і запропонує виконати операцію службової видачі. Натисніть «Так», після чого автоматично буде сформовано та зареєстровано на фіскальному сервері чек службової видачі та Z-звіт, а зміну буде закрито.